Вітаю! Сьогодні у нас мова теж піде про Dotson чотири D прилад. Нам з ним не прийшлось довго возитися через те, що він прийшов точний з завода. Ми його тільки перепровірили всі лінії і дев'яносто градусів, і він готовий до відправки на Чернігів. За, за, зараз внесемо всі дані в протокол, заповнимо гарантійний талон і будемо відправляти. А у нас мова піде про зарядку акумуляторів. Ось так він виглядає. Зараз, о, наведеться. Бачите параметри. Ось саме такими параметрами треба використовувати зарядку. Тобто близько двох ампер струм зарядний, п'ять вольт напруга, п'ятдесят шістдесят герц частота мережі. Ну і можна використовувати розетки від ста вольт до двохсот сорока. Власне, про це і мова, що якщо ви будете використовувати, наприклад, якось у мене від ноутбука, то ви просто можете спалити або акумулятор,